Отже, їдемо. Тут на Нікітіна зробили дорогу, свіженький асфальт, декілька місяців. Не знаю, чи то вибори, чи що. Слободка, там Маскот, і ми їдемо пів на третю, 13, 14 листопада, пів на третю. Скоро буде темно, але ми не боїмося. Бо у нас є новий ліхтарик. Як завжди, Бабічев став. Тут, мабуть, є рибка. Я тут навіть щось ловив колись. Тут зупинка, щоб подивитись. Щоб не їхати там вздовж траси, ми поїхали під цією Шкодовою горою. Вулиця Республіканська під Слободкою. Та тут таке побачив цікаве місце. О! Оп. Що воно таке зараз? Подивимось. Опа. Та це якийсь вхід. То, мабуть, катакомби. Я ще тут і не знав, що є катакомби прямо тут. Ну, добре, їдемо далі. Їдемо по лінії камишового трамваю. 20 номер. Пересипський міст Хаджибей. Шпал нема, тому можна їхати. В деяких місцях отут якось незрозуміло. Гілки якісь. Але ми зараз оп, їх переїдемо, аби не проколоти шини. І назустріч, поки нема трамваю. Збоку траса йде, але там вантажівки ганяють, тому ми їх об'їжджаємо. І, звісно, на полях зрошення отаке. А отам ця Шкодова гора, вон видно катакомби, мабуть, бо явно стіни вироблені. А нам тепер цими полями від цих собак. Пока. А ось і річка, вздовж якої ми їхали.
Чи то собака, не собака. Не бачу нічого. Нефтеприродний завод. Такі шляхи плитками. Стара така дорога. Такий міст. Ну, люди ще ходять. Водиця так собі, брудненька. Їдемо далі. Поїхали. Почалася різнобарвна дорога. Так, тут же не видно, але далі вона також буде. Ще тут ще одна річка, старий міст і цікаве місце також старе. Річка тече. Тут якась застава, козацький стан написано. Що воно таке? Воно майже закинуто, але щось там таке є. От, якщо я навіть не знав, на мапі його нема. Але там є машини і якісь козаки, мабуть, ще існують. Будівля також стара. Рогозяний сарай. Навіть прапор там висить за деревами. І така доріжка. Вже вкрита ґрунтом, але можна побачити червоні та чорні, сині камінчики. Мабуть, також італійські з кораблів, які привозили сюди і будувалися. Ну, хтось там є. Різнобарвні. О, біжить. Охорона, сервіс. Ми можемо туди поїхати, чуєш? Мимо тої будівлі. Поїдемо далі. Тихо, красиво, але трішки страшно. Бо насправді якась собака може вилізти або люди. Тут є збирачі металу. Там може якісь наркомани, хто їх знає. Бо тут дуже можна залізти вон трішки 100 метрів туди у поле, ніхто тебе не знайде. Роби, що хочеш. Ось тут камінчики. Красиво. Кружляємо.
Фільтраційні ставки, мабуть. Бо в деяких місцях написано, що це поля зрошення, десь, що це поля фільтрації. Не знаю, що тут камиші фільтрують. Але вода така собі. Я б тут не купався і рибу не ловив. Наступне місто, тут хтось постійно дістає ці водорослі. Постійно ми тут були влітку. Річка тече, невідомо, ну, відомо куди. Вона тече і впадає там далі. Ми там будемо в Хаджибейський лиман. А звідки вона? Десь бере свій початок у цих полях. Отам море, там Одеса. Річка така немаленька. Та брудна. Жабокряківка. Так, нам туди, здається, так. А вона ж там, Хаджибей.
Печаль, нема печалі, лиш відчай за минулий час. Тікай, ми самі це знали, це занадто важкий тягар для нас.
Вздовж шляху насипані отакі гірки. Ну, мабуть, щоб ніхто не їздив, але всі об'їжджають тут збоку. Бо там стара дорога, бо треба ж. О, треба ж приїхати, викинути сміття своє. Вон бампера. Бампере, бампере. І все воно роз'їжджають. Отам автосервіси, там же ж авторинок яма. І щось розбирають ті машини биті, та й сюди вивозять, викидають. Ну а що? Ніхто тут не слідкує за цим. Колись насипали цих гірок, але всі роз'їздили вже так збоку. Та й ми так їздимо.
Угу. Знову багато чого. Не скажу, що корисного, але автомобільного. Навіть у воді. Свинюк. Об'їзна дорога. І поруч валяються шини. Багато. От у кого є якийсь ведровер з таким розміром, можна приїжджати і собі брати ці шини. Є достатньо, я не знаю, як вона. Вон є нормальний протектор. Не стерті. Валяються та валяються. Це майже зовсім нова, ну я не знаю. Поряд з трасою. Приходь, став на свій Жигуль і ганяй по району, як крутий, на гуд'єрах. Ну, підемо собі через трасу перебігати. А ось ця річка впадає в Хаджибей, то, що ми бачили. Вона тут такий місток під трасою. Звідки ми приїхали, вон Одеса. Перейшли собі дорогу, там річка. І впадає. А ото Нерубайське. Там дев'ятиповерхівка стоїть на тому березі. Ну, а нам туди. Тут прям пляж такий, пісочок біля річки. Ну, запах такий, що я зрозумів, що в тій річці. Не варто тут зовсім вважати, що це пляж. Тут влітку рибаки сидять, щось ловлять, вонючих карпів, я не знаю, що тут водиться. Але каміння все таке зелене. І нафтопровід. І, як завжди, сміття. Хрю-хрю. Треба і пішки піднятися. Ух, бо там не проїхати, там паркан якийсь стоїть, бо там цей газопровід, нафтопровід входить під землю і кудись далі йде. О, кладовище машин. За заправкою. То вже гідропорт. О, башта гідропорта. Їдемо далі. Хмари не дають побачити захід сонця, але можна побачити, де воно взагалі є. Щось тут шукають, ворониться. Якась здоровезна гумова штука.
Стара, гумова, здоровезна. А вон ще є. Менше валяються. Цікаво. Щось морське. Гідропорт. Літачки. Дорога в набережну. Свіженький асфальт. Маршрутка. Там літачки живуть. А тут набережне.
Родны, родны, родны край,
Квіточки ростуть. Ну, такий листопад теплий. Все в квіточках. На жаль, нема нічого з'їсти. Ягід ніяких, тільки он горіхи пообсипалися вже. Нічого нема. Оце кайф. Поле. Нічого, правда, не росте. Колись була річка, ну, такий рівчак. І впадала вона в Хаджибей. Нам туди за горизонт. Кудись туди.
Родны край! Родны, родны, родны бусел, дзюбай мяне у вочы ды вусны. Родны, родны, родны ветер, гані мяне прэч, я попел ды смецце. Родны, родны, родны ланцуг, даві мяне горш, я шэры пацук. Родны, родны, родны край, я люты здраднік, мяне пакарай.
Мабуть, була річка колись. Підтоплюється, коли багато води. Отут такий собі пляж для корів. Я так дивлюся, що тут вони чи п'ють, чи купаються. Але вони тут точно у воді. Тут навіть хвилі є. В пошуках місця під намет.
Біля дороги не хочу. А там і книжки. Спати на рівному. Щось знайдемо. Мабуть. Ну, десь тут станемо. В стороні. Біля поля. Знизу нас не видно. А зверху, може, хтось і проїде, але це не обов'язково. Хтось кудись їздить. Ми за кущами станемо. Десь такий бок. Спали. Човники вже там. От, о 9 ранку нікого. А десь о 7 місцеві ходили з собаками, гуляли. Чого у неділю так рано гуляти? Ну, можна сказати, посеред поля. Так в кущиках сховалися. Там вже машина якась, там тут рибалки. А так живуть за лізиньком в наметовому гаражі. Ще булка, то з кавою можна. Є ще запіканка. 5 градусів тепла. Природа чомусь навіть більше, ніж каву або чай, захотілося їсти. Тож буду снідати. Ось такі краєвиди. То вже село Протопопівка. Рибальські човни. Там на тому березі Холодна Балка.
And I know, its a long way down. Tempting me, tempting you, tempting us in all we do. Can't make a move. Show me a sign. What is your will? It's a long, long way between sin and sacrifice. Long, long way between sin and sacrifice. Lost sleep, count sheep, can't seem to get my mind off of things. Toss and turn, candles burn, grinding teeth at night, endlessly. Old habits die hard, and God lives so fast, and I know, its a long way down. Tempting me, tempting you, tempting us in all.
Літачки. То холодна балка. Ого, осипається. Достатньо рівнесенько тут для намету, але купа сміття, місцеві свині все позагажували. Та й тут ставити намет, все видно з дороги. Кожен, хто буде приїжджати, буде дивитися, що тут, а як тут. От хіба що вдень прийти десь там між дерев. Постійно доводиться кружляти, оці штуки об'їжджати. А вони всюди тут. Там Алтестове, це у нас Черевичне. І далі ми вже поїдемо з Хаджибея туди на Куяльник. А тут уже все. Далі не поїдемо, то далеко. Їдемо тепер на інший лиман. Хаджибей, пока. Там залишили Черевичне. Алтестове. Київська траса там. Треба череду пропустити. Всі стоять, чекають.
Давай. Так, ніяка не серпневка, а Августівка. Ніби гуцульські такі вікна, але Августівка. Ставочок. І їдемо собі далі. Так, доїхали. Це наш шлях. А от там це Куяльницькі трейли. Хоча машини їздять. Їздять. Ну то все ясно. Цими стежинками ендурщики та хто там їздить, екстремали. А ми отак легенько. Таке цікава місцевість над урвищами. Та й спуску нема щось ніде. Так що їдемо стежинками. Да, щось таке. Там вже санаторій, вже близько. Наостанок ці найвище місце, бо там Хаджибей, якщо його видно, он центр Одеси, Шкодова гора, санаторій, Куяльник, і ось тут такі гори, літачки. Це.
Як тут раніше конями, то так. Запрягали та й підіймалися, спускалися в санаторій. Ще й така бруківка, залишки. Собі пригода. З однією рукою спускатися. Ой. Упс. Ой, камінчики, камінчики. Зате тут є така яма з білою лікувальною глиною. Ну, ми собі вже набирали. Ну, майже спустився, тут уже нічого дивитися. Це і все.